Привіт! Минулого разу ми з вами обговорили, звідки беруться гроші. А сьогодні будемо розбиратися, куди ж вони діваються, а точніше, де ми їх використовуємо. Нагадаю вам, що гроші допомагають нам оплачувати товари та послуги. Наприклад, різні товари в магазинах: одяг, продукти, техніка, книги, іграшки та інші. Комунальні послуги, проїзд в транспорті, навчання, розваги та подорожі. Цей список може ніколи не закінчитися, адже місць, де люди витрачають гроші, дуже багато. А що ти любиш купувати та де любиш витрачати гроші?